Територіальний центр.
Впродовж січня, лютого, березня 2024 року відбуватиметься приписка до призовних дільниць юнаків, яким у цьому році виповнюється 17 років. Про це на пресконференції розповів начальник сектору комплектування Житомирського обласного ТЦК Олексій Бєланов.
За цей період вони будуть проходити медичні комісії в територіальних центрах комплектування, і зразу є можливість під час цих комісій і готувати себе, і готувати свої документи для того, щоб поступити у вищі військові навчальні заклади. Агітація буде проводитися на місцях, всі, значить, так скажемо, відділи, територіальні центри, районні, міські, вони мають агітаційний матеріал.
Олексій Бєланов говорить, що зараз в Україні згідно з державної програми навчання та медичне обслуговування у військових вишах для студентів та курсантів, юнаків та дівчат безоплатне. Збільшені стипендії, поглиблене вивчення англійської та навчання на території інших держав.
Для того, щоб вступити у навчальний заклад, треба лише, щоб дитина прибула до територіального центру комплектування соціальної підтримки, заява, перелік документів, отримує, які необхідні, збираються ці документи, проводиться медична комісія. Станом на 1 червня ми маємося вже надати кандидатів, їх особові справи до вищих військових навчальних закладів.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Бревенко, Суспільне новини, Житомир.